Доброго дня всім, продовжуємо далі. Значить, що зачистив я барабани, зачистив ще отой передне, тут, да. Ну, тут, коротше, тормозний механізм цілий всій. Ну, його в мене немає, я його ставити не буду, хоча б він в мене був, але ті, е, ті кришки я поставлю, буде трактор важчий. Ще тут дещо підчистив барабани, зараз воно підсихає. І, і я тут збираю, і треба буде ґрунтувати з другої сторони і красити. Тут, тут я підмалював, підчистив, воно потім собі вичекає, я ж тут не малював повністю, то просто пульверизатор вже надув. І зараз хочу поставити йти корзину і фреду хочу поставити, зараз покажу. Я ось так, коротше, зробив корзину, я її повністю розбирав, я її покрасив, помазав, почистив, поміняв там дещо. І я її повністю перебрав, зараз хочу йти її поставити, вона вже буде у нас все. Потім далі ставиться кожух. І далі нам треба тягнути, у мене коробка там лежить на дворі накрита. Треба тягнути коробку в майстерну, теж коробку треба чистити, ґрунтувати і малювати. Ну, коробку, думаю, я такий маю сивий, такий колір, та сірий. Коротше, такою, думаю, помалюю коробку. Добре, далі я щось зроблю, щось покажу. У мене робота поки що з ним кінчається серйозно, тому що мені лишається міст. Міст погоди немає, погода буде десь на другий тиждень, зараз неділя. І... І таке, типу, блін, роботи немає поки що на нього, бо тому що треба міст на дворі ґрунтувати, чистити, малювати і збирати, і то, то все скручувати докупи треба. Погоди поки що немає. Добре, далі я зроблю щось, я знову вам покажу. Так, продовжуємо далі. Спустя декілька днів. Коротше, зробив я передні бризовики. Зараз покажу. Коротше, так вони будуть виглядати. То у нас верх, бік, ну і зад, низ, не знаю, як сказати. Коротше, тут є у нас, значить, двадцять, тридцять і п'ятнадцять. Був зробив теж було двадцять, але обрізав, бо, коротше, було за високе. Зараз я точно поміряю, а ну чекай секунду. Зараз ще раз покажу. Ну, коротше, отако двадцять. То метр поганий. тридцять. Ну і тут п'ятнадцять. Да? Да. Коротше, роблю я такі бризовики. Роблю я не до них пластин з п'ятерки, але буде п'ятерка, але буду, коротше, доварувати, усилювати, буду дві пластини докупи приварити. Я міг би зробити з десятки, типу, різати, але мені десятки бляхи шкода, тому що мені десятки бляхи треба буде ще кудись. То по-любому. Тому буду давати дві п'ятерки докупи, буду зварувати і буду робити ось так. Зараз я вам десь ще щось покажу. Ну, що я вам цікаве зараз покажу. Коротше, зранку сьогодні я став, вискочив. <clears throat> Була погода, типу, трохи мрачив, типу, якийсь то лі дощ, то лі що було, мрака така, коротше, була зранку. І зранку я пішов, коротше, міст я зачистив, погрунтував, <clears throat> міст я покрасив. Грунтовка висохла за руками, а <clears throat> фарба висохла десь півгодини, може година. Я якраз пів той во.
Поставив я його був на місце. Е, поставив я стремянки. Десь тепер ось півгодини я тепер підтягував стремянки. Вернув колеса на вузьку колію. Е, потім що мені треба робити буде? Мені треба буде знімати колеса, знімати ступиці, тамон ще під тамон мені треба буде підчищати. Тут треба буде зачищати, бо просто хочу здоймати туди і потім прокладку сюди треба буде поміняти, напевно. Е, сальник буду міняти, да? Там є сальник, я зараз покажу. Ну, коротше, ось там є сальники, да? І їх треба міняти то по-любому. Я завжди їх міняю, бо я, я думаю, що вони по-любому вони дубові, вони тверді, і там, в принципі, воно все було з нігролом, тому я думаю, що сальники я по-любому буду міняти. Тому буду типу міняти сальники і здойму то, то, той. Поставив я, значить, форкоп, поставив я міст, поставив міст, я стремянки вже прикрутив, виставив. Я тепер ходив, коли обідав, я дивився тім в себе на комп'ютері, да, скільки у мене було, у мене, коротше, виходило звідси до краю рами двадцять п'ять сантиметрів. То я так був міряв тоді, коли я виставляв. Ну, я зараз так виставив, так воно так має бути. І, коротше, ну, я його викотив сам, типа, колесо експерти, не писати мені нічого, бо там не розбивати клавіатуру, то колесо просто так, блин, для того, щоб його зібрати на тих колесах. Ну, якийсь час я буду ще гоцати на них, да, звісно. Але то таке. Я маю навіть ліпше газоновське, я маю взагалі нове майже. Ну, то просто так, щоб забрати на нім, щоб він стояв на колесах, блін. Далі що? Корзину я поставив. Корзину перебрав, корзина у нас ось так виглядає, да? Кожух я теж покрасив, доробив, я поставив. Треба буде чуть-чуть мотор піддомкратити, підставити сюди гуми, позакручувати ті болти, поставити. У мене мотор висить на там тих болтах, тут просто так як допоміжне я зробив. Рамка в мене тут під бризовики, воно теж в мене вже є покрашено, вона вже там висохла навіть, і вже навіть можна і поставити. Що планую далі? А, покажу ще щось. Того, коротше, в мене вийшло від балки до землі, я тільки що мірив, в мене виходить того двадцять сім сантиметрів, от звідси сюди. Коротше, в мене трошки рама так йде догори, да? Трошки є догори. Можна було десь сантиметр два чуть навіть нижче опустити, там може хоча й не буде, яка різниця. Ну, коротше, тако десь воно вийшло, так воно виглядає, коротше. Да, скільки він тут стояв, я його <laughs> нарешті то він вже на колесах. Далі що? Далі я роблю бризовики, е, передні доробляю. Зараз винесу, навіть покажу, як вони виглядають. Коротше, поставив я бризовик, так приблизно, образно, типу. Я його підставив, коротше, буде виглядати він у нас так. Який там пішов від це. Буде виглядати він у нас так. двадцять, тридцять і п'ятнадцять. Було двадцять, але я, коротше, обрізав, бо за дуже було низько. Ех, буду їздити десь. Коротше, буду десь їздити, би я його не обірвав.
Все, далі. Далі займаюся бризовиками. Е, треба мені до задніх бризовиків, мені треба поварити кріплення на фари. Назад, я так думаю. <coughs> І потім. Що ще? Ага, розетку я ще маю приварити, да? На прицеп. Таке во. Коробку, коробку я вже заніс в майстерню, коробку треба чистити, ґрунтувати, красити. Е, ставити кардан, вішати ззаду е, від навески, то, то все можна вішати. Ну, замість циліндра можна вчепити на цепочку, або можна нічого не ставити, в принципі. Е, і все, типу, що, ставити рамку, сідушки, бак, до бака треба крани купити. Під'єднувати топливну систему можна вже з бака. Потім, в принципі, руль треба доробляти, да? Треба ставити рульову колонку, робити тяги. Ну, коротше, роботи ще є, тиждень-два. Коротше, я десь думаю, зараз у нас якогось сімнадцятого грудня, да? Ну, хто знає, коли ви його побачите, ви побачите кінець січня. Кінець січня, я думаю, що ні, не буду я нічого говорити, я лише не проговорю, воно зараз не вийде. Коротше, дороблю то, що дороблю, і потім я думаю, що можна вже буде ним пробувати, коротше, виїжджати, можна ним буде пробувати. Можна було, да, трошки він в мене і та рама так догори на шторца, можна було трошки нижче її опустити, да. Все, далі щось зроблю, здойму, покажу. Е, так, продовжуємо далі. Значить, що мені далі потрібно зробити? Далі мені потрібно зробити, значить, рульову тягу. Ну, не тягу, сошку, да. Мені потрібно зробити для того, щоб е, до чого в мене буде кріпитись тяга рульова і чим я буду повертати ті колеса. Буду я робити, в принципі, так само, як я робив на там тім тракторі, попереднім, що я робив. Вирізаю, значить, з картону, то потім будемо різати з десятки бляхи. Ну, я думаю, ось тако зробимо. Сюди піде наконечник і вже буде рухати то колесо вправо-вліво. Все, далі воплощаю тут в металі. Ну, виглядає воно ось так. Да, зробимо тако загин. Тут треба отвір більший, тому що воно буде мішати, би не мішало. Не знаю, може того грубше навіть зробити трошки. Не знаю, подивимось. Можливо, і грубше трошки, да. <clears throat> Бо я там того разу тако само був зробив щось. А потім, блін, я мусив доварувати дванадцять квадрат з боку. Напевно, ми докинемо по, по п'ять міліметрів, напевно, ми ще докинемо сюди товщину. Добре, я продовжую далі. Зроблю, здойму, покажу. Коротше, не знайшов, не знайшов я такого куска металу, прийшлося різати з листа. Такого. Так, продовжуємо далі. Наступний день. Чому наступний день? Тому що, блін, вчора їздив арматуру, заказав. дванадцятку, мені треба двісті метрів, там дещо заливати буду. Е, потім що? Потім після обіду вчора я, коротше, трохи тут працював, доробив тут тягу, да?
Е, потім, потім ввечері я вже трохи чистив коробку, підґрунтував її. Кажу, підґрунтував, я її трохи зачистив коробку, да. Е, показую, значить, що то в нас я, коротше, підняв. Коли воно піднімає, воно у нас виходить, значить, десь, хто там побачить, сантиметрів, ну, сімнадцять, можливо, сімнадцять. Такий у нас виходить перелом. Коротше, такий виходить перелом, сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, виглядає воно ось так. Ну, я думаю, що того досить, там болт я підставив, того вполне того досить. Хоча, блін, можна його ще типа вище навіть підкрутити, але ні, не можна, вже треба болт міняти, да. Бо тому що далі в болта немає різьбя, бо різьбу буду різати, я плашку, в принципі, маю. Лишаю так, блін, того хватає, блін, мені того досить. Е, то, що я зробив вчора тут утягу, да? Вона в мене буде кріпитись так, я ще посверлив отвор, я не знаю, я показував, не показував. Е, я її вже закріпив, поставив. Виглядає вона у нас ось так. Е, сюди потім що буде сверлітись отвір, напевно, я її ще трошки так підігну, підверну. Е, і буде повертати воно ось так. Да? Туди і, звичайно, що туди. Е, я ще вчора пластину брізав, десь тут, коротше, сантиметра три я її брізав. Тако дав трошки зазор, хоча можна було і менше. Е, можна було і менше брізати, тому що в мене сюди палець заходить спокійно. Можна було менше навіть брізати. Е, потім сверлив сюди отвір. Буде легко повертати рулем, да. Сверлю сюди отвір, рульова колонка, і до рульової колонки вже піде е, сама тяга. Все. То у нас готово, потім якусь тягу, коротше, вигнути так, щоб вона от тако йшла якось сюди, сюди, коротше, такою і сюди до рульової колонки, бо вона не зачіпала. Е, бризовик у нас теж зачіпати не буде, тому що то є в нас максимально, ну, вверх, то, що я виставив. Піде в нас сюди бризовик, тут місця на бризовик є досить, ще ту натягу, блін, то місце відбирай не хочу, коротше. Місце є нормально. У нас буде виглядати так. Далі що буду робити? М, е, хочу, значить, коробку. Е, піду дозачищу, треба ще прокладки там повирубувати, поміняти. І, і буду її ґрунтувати, красити коробку. Коробку буду якийсь там сірий чи якийсь колір красити її. Та й все. Що далі буду робити? Блін, не знаю. Далі треба нести з горища, я на гору, на горище повиносив все бризовики, там треба приварити мені вилку, ту, ту розетку на прицеп на світло і два кронштейни на фари. Підґрунтувати, а, і доробляти передні бризовики вуха, кронштейни. Тому що не міг доробити передні бризовики, тому що не було ось цього, да? Тому що мені бризовик треба кріпити тут, ну і з тамтої сторони другої там треба кріпити. Коротше, багато болтаю. Далі що зроблю, то йому покажу. Так, продовжую далі. Значить, що передні бризовики я вже закінчив, я їх вже, коротше, погрунтував.
І там всі кронштейни, болтики, всяке таке я погрунтував і покрасив чорний колір. Далі я продовжив заднім бризовиком, да? Не видно, секунду. Далі я продовжив задніми бризовиками. Я вже, коротше, приніс. Забув я ще просвітити тут один отвір на провода з розетки. І зробив я таке кріплення з пластини до, на до ту розетку, коротше. Тут я дав болтики, коротше, ну, типу гайки поприварив. Тут на шестигранники, просто я повно таких болтиків маю на шестигранників ціле ведро. Тому так, далі планую от десятка швеллер є кусок. Е, планую сюди, буду робити кріплення під фари. Але хочу ще зараз піти, як піду зараз пообідаю. Я подивлюсь приблизно, де вони в мене стояли. Але вони десь приблизно отако в мене і стояли ззаді, да? Отако десь, да. Буду робити кріплення під фари. Ну і все, їх підґрунтовувати. Та й, в принципі, не знаю, чи купувати краску, їх красити. Коротше, не буду говорити, не знаю, що як воно буде. А, і ще там, до речі, присверлю теж великий отвір, не знаю, буде видно, не видно. О, є видно, так. Величезним отвором, двадцять два сверлом. І так чіпив цю розетку. Так, продовжуємо далі. Коротше, м- зробив я таке кріплення, там підрізав бризовики трохи. Я його, коротше, поприварив. Е, поприварив для того, щоб виставити, подивитися, як воно буде. Звичайно, потім болтики такі не будуть, ми їх поміняємо. Да, отут. Да. Коротше, е, то буде одна, потім буду давати ще зверху одну п'ятірку до ці. Так, коротше, таке у мене вийшло, тут такий зазор. Рука, типу, проходить. Ну, дав згори трохи більше. Там, ну, коротше, всюди дав нормально. Е, що я зараз роблю? Я його зараз доймаю і сверлю отвори. Раз, два, три. На отвори сверлю, е, прикручую чуть-чуть. І, в принципі, то у нас буде той таке кріплення до на бризовик. І ось так воно буде повертало. І треба буде лише перевірити, як палка підняти догори, доки він нас буде доставати. Потім підіймемо, можливо, зараз підняти, подивитися. Так він у нас виглядає, трохи показати його збоку. Отак. Да? Тут мусив давати так, підняти чуть наверх, щоб він тут не був сильно низько, то було б негарно. Е, тут таке саме. Зробив такий скос, тому що воно би виходило дуже так спереду, було би теж не дуже красиво. Я і на там тім попереднім так робив. Ну і наша, звичайно, що наша тяга. Тут рульова. Не знаю, яка тут ширина, я не пам'ятаю. Якщо чесно, ну ширина велика, да? Все, продовжую далі. Далі щось зроблю, здойму вам покажу. Ну, в принципі, далі що? В принципі, я їх буду повністю доробляти. Я їх погрунтую, погрунтую пластини.
Пластини, в принципі, можна буде навіть покрасити в чорний колір, тому що пластини я потім лише бризовики відкручую і покрашу в той колір, який я там рішу, бризовики там і капот, типу, той самий колір. Тому, ну, я їх погрунтую і з середини я, напевно, замащу тою мазутою, таку маю нафту, типу, чисту. Все, продовжую далі, зроблю щось, думаю, покажу. Так, продовжую я далі бризовики. Е, зробив я вже такі кронштейни. Значить, у нас що тут верх виходить, у нас п'ятерка, да? А тут дві п'ятерки я зварив докупи, зашліфував, у нас вийшла десятка. Десятки бляхи не різав, тому що десятки бляхи мені шкода, мені десятки бляхи треба буде. Получилось в мене ось такі кронштейни з такими ізгибами. Тут сюди, потім вверх підіймаю, підіймаю вверх, тому щоб не виходило тут сильно низ, посварив ще отвори на низ пластини гуми ще буду давати, да? І так в мене воно вийшло, так воно в мене виглядає. <clears throat> Зараз що? Зараз шукаю ще нижні болти, які мені треба всі по довжині. Ну і то та тяга в мене так вийшла на руль. І шукаю болти зараз, які мені потрібно. Ще тут, тут треба сошку ставити. Ну, сошка, напевно, вона називається, да? І треба буде все тут здіймати, забирати, ґрунтувати і зсередини обробляти якоюсь там мастікою, мазутою. Я таку маю нафту, типу, чисто. Все, далі вже зроблю, здойму, покажу. Так, продовжую далі. Значить, спустя неограниченное время. Коротше, ми дещо тут зробили. Коротше, не знаю, показував, не показував. Коротше, що йде через коротше. Поставив коробку, я її покрасив, поставив, але я ще повністю її е, не зібрав, тому що в мене ще там немає сальника, то що треба буде здоймати. Карданчик потім нам треба поставити буде. Тому коробка ще поки що так ще не зібрана. Вона поки що ще лише стоїть. Так виглядає у нас коробка. Поставив я той бардачок. Закрутив його на два болтики, поки що закрутив так. В принципі, я його вже знімати не буду, він ще тут лишається. Блін, я вже його збираю, типу той трактор докупи, вже все, блін. Тут лишається що ще? Рамка, капот, радіатор, все. А, вихлопна система і воздушна система, все, от таке во. Е, поставив також передні бризовики, але їх треба буде мені ще витирати, тому що я з середини їх замастив мазуту, та мазута добре не висохла, воно мені трохи потекло по бризовиках. Ну, коротше, ладно, то повитирається. Я їх, в принципі, знімати вже не буду. Я можу їх повитирати, накрити раму звітом, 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 і я можу їх колесо ще накрити, я можу їх покрасити на місці. Наждачку зверху чуть-чуть чихнути по ґрунтовці, би краска трималась, і все. Автомобіль їхав, я просто його. Е, поставив я ще також задні бризовики, але задні бризовики я закрутив так, типу просто на два болта наживив, бо їх треба красити, їх треба буде здіймати. Е, так виглядають у нас тут ті кріплення на фари.
Е, кріплення під розетку, ще друге кріплення на фари. Ну, в принципі, вже він починає у нас набирати вигляду. Блін, бо тут таке конструктор Лего, просто все типу, витягуєш, і потім лише до того все збираєш, скручуєш докупи, да? Так то виглядає, типу, непогано. Не знаю, що як на камеру, ну, типу, по габаритах не дуже довгий, не дуже короткий, якраз такий по габаритах виглядає. Був би чуть коротший, був би такий короткий дуже виглядав, був би чуть довший, вже був би задовгий на камеру. Я дивлюсь, то виглядає, типу, трохи, трошки довгий, да. А вживу, типу, не той. Рульова колонка ще там має стати в нас. І, до речі, треба буде, я не знаю, правильно, неправильно, я їх поставив. Е, ось ті тяги нижні, да? Вони в мене виходять на низ. Тому тяга вийде тут. От, я покажу. Коротше, тяга вийде, типу, низько, десь отако, сантиметрів, може, до двадцяти. Тому я, скоріше всього, я їх переставлю. Е, тут поставлю на там ту сторону, а ту сюди, але туди вони обернуться наперед. Туди та тяга поперечна буде спереду, але вже туди і то ті пальці будуть заходити не знизу, так як вони зараз заходять, а вони будуть заходити зверху. Зверху вони будуть заходити, вони десь будуть на такій висоті, але вона туди буде спереду. Тому нам треба буде потім посверлити ще отвір. Ну, то таке мелоч. Посверлим отвір під тягу повздовжну до рульової колонки. І, блін, набирає він вже вигляду. Має сьогодні, що у нас п'ятниця. Завтра, якого двадцять восьмого числа у нас буде грудня, да? Е, завтра, напевно, скоріше всього, мені приїдуть, передадуть мені посилку. Коротше, там, типу, батько має мені дещо купити. Сальники туди, туди сальники. Треба буде підґрунтувати міст, міст збирати теж все ставити, кронштейни всі. От тоді барабани треба ставити, там той всій тормозний механізм треба ставити, трубки тормозні можна вже прикручувати. Е, ззаду на навеску можна, в принципі, вже, як сказати, болти я ще не маю, болти зразу теж будуть. Я маю коротші болти, я можу поставити коротші, просто позапихати е, нижні пластини і, і то ті, типа, вінти, права-ліва різьба, то теж можна, в принципі, то, то можна поставити на гідравліку, я вже і так <laughs> того здіймати я вже не буду нічого. Я вже того здіймати нічого не буду, хіба що я ще був забув зробити. Я забув посверлити тут в рамі отвори під е, другий бардачок. Другий бардачок теж є готовий. Його треба лише ставити. Гуми наперед сюди я вже врізав, там вже є пластини. Е, пластини є на ось ці бризовики, дві гуми є, ще дві треба врізати. В гумах треба буде посверлити отвори. Ну, блін, поставиться гуми, то воно буде ще гарніше виглядати, серйозно, бо я знаю. Тому поки що так. Показую поки що те, що я зробив. Воно дуже багато всього часу займає, самі знаєте. Але, типу, виглядає непогано, серйозно, мені подобається. Задні бризовики такі трохи здорові, але там підуть колеса, потім Т сорок, я думаю, куплю. Коштують вони зараз, скільки у нас? триста Більше ніж триста доларів десь тако колеса буду, да? Коротше, лишається мелоч. Ще педаль газу треба робити, тяги, там треба дещо коло топливного насоса точити, переробляти. Ну, є ще мелочі, ще побавитися є. Ага, бак маю топливний ставити, мають мені, типу, ще він шланги має мені купити, штуцера, крани, типу, на бак, щоб під'єднати топливо, я влею хоч на сорок літрів влею, бо я маю, типу, бак на п'ятдесят літрів, сорок літрів влею. Та й все, в принципі, що. Показав то, що я зробив. Спружинку ще треба поставити там, де щіплення на той вижимний підшипник, треба там спружину поставити ще. А, забув ще показати, зараз покажу. Забув ще показати. Я ось сюди, значить, я якось покажу. Я ось сюди врізав по дві гуми, підставив, піддомкрачив домкратом, попускав ще болти біля двигуна. І сюди воно так притиснуло ті гуми, я трохи прикрутив його. І все, типа. Все, я думаю, на тому відео тут того я завершу. Далі щось буду робити. В принципі, далі в мене вже такого. У мене трошки інакше буде робота. Далі я вже, в принципі, такого ніц. Тут коло нього такої огромної роботи немає. Типа мелочовка є. Мелочовка, котра займає дуже багато часу і її треба робити. Фігня лишилась. Ну, думаю, що не буду планувати наперед. Ну, будемо будем ним їздити, коротше. Думаю, буде їхати файно. Двигун наш чотири циліндра, да, чотири Ч. Він буде сіко важити, ну, тонна сімсот більше ні, бо там той попередній, що я робив трактор, він був заважив тисячу п'ятсот сорок кілограм. Я ним їздив на вагу, я був його заважив. Тут мотор важчий на сімдесят кілограм. Ну, плюс рама ще туди-сюди, коробка інакша, чуть важча. Е, ну, десь накигне, може, за сто п'ятдесят до двохсот кілограм, типу, різниці. А може і не натягне, ну, буде видно. Все. Всім дякую за перегляди. Хоча, може, і не так. Та типу за перегляди мені якось. Не знаю, я за перегляди ніколи, в мене був попередній канал, я ніколи нікому не казав, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, ще щось. Блін, я щось не той. Хто хоче дивитися, цікаво, дивись, заходи. Не цікаво, не заходи, блін, не дивись. Я ніколи за тим не гнався, за підписниками, за лайками, ще щось. Я й сам, типа, не підписуюсь на нікого майже. Подобається, дивлюсь, та й все. А щоб я конкретно щось сидів, там когось дивився нагло, так, ну, нема такого. Ну що ж, все. Всім дякую, всім до побачення. Такий у нас вже виходить. Все буде класно, все буде непогано. Думаю, може, може його покрасити такий колір, як коробка, га. Бризовики покрасити. В принципі, бризовики можна зараз красити без того, без капота. Батько казав, ще не чекай, ще не крась, бо ще побдираєш їх. Ну, не знаю. Можливо, побдираю, можливо, ні. Добре, всім дякую, всім до побачення.
Коротше, рішив я дещо ще додати до цього відео. Коротше, поставив я все з навески. Болти запхав, які мав. Короткі, да, повно маю таких болтів шести, під шестигранники. Вони під ключ, ну, типа на шестигранник, да, головка в них. Але короткі, блін, вони були б довші на два сантиметри, блін, я їх ноги танцювали друге, вони б мені так багато куди пішли, то ті болтики, серйозно. Вони ось такі, але, блін, вони короткі, аж. Поставив я тут ту навіску, коротше, типа. Виглядати воно буде так, в мене воно кріпиться ось там вон тако пластинами, там воно типа закріпляється там, тому що мають бути трубки такі втулки, та вставити сюди потрібно, да? Пальці повністю стальні, не знаю, сорок п'ять міліметрів чи скільки, то є такі пальчики. І виглядає воно все у нас ось так. Тут воно внизу ще має бути теж довгий такий вал. У мене своя навеска, у мене не така, типа, як, типа, як всіх. І отако воно підіймає максимум, да? Ну і там вушко на циліндр і от така красота. Я його підопхав чуть-чуть вперед, бо мені чуть-чуть було неудобно. Тому так, типа.